Я сьогодні, кстати, на сервіс їздив з Ауді, захотів поміняти цепочку в моторі. Мені сказали 1600 доларів. <laughs> 1600 доларів. Ти курс, блядь, бачила на долар нахуй чи ні, блядь?
Смотри, горить щось один, бачиш?
Да не, не Закрий рот.
Це так і должно.
Ніхуя собі, блядь.
Алло, хуйлопан, здоров!
З вами говорить Шойгу.
А, полудурок, передай тій тормозній колодці трубку.
Зеленський дзвонить. Кажи, що мене немає, я ядерку пішов пускати. Він ядерку пішов пускати.
Та можеш говорить без загадок. Якщо пішов в сральник, так і скажи.
Зеленський, я що тобі клоун?
Опять ти все ускладнюєш. Ти не клоун, а всього лиш уїбан. Не плутай. А що ти скажеш на те, що до мене сам Макрон приїжджав? Я проморозив, так він тебе гатанув.
Не зли мене.
А я то думаю, чого ти в кому впав? Мабуть, перший раз було, да?
Не зли вождя.
Вождь? <laughs> Максимум вожата. Ну все, щас я підключу Лукашенка, щас він тобі устроїть. Алло, Зеленський, ти що, берега попутав? Цибулина, закрий своє хавало, бо будеш для Ілони замість миски. Про що там, Зеля? Половина Херсона вже наша? Конечно, правда, тільки перша половина слова від Херсона. Що там, Притула хоч 100 гривень зібрав на Байрактар? Та нам і 5 гривень вистачить, щоб тебе і твою подружку Лукашенка як ночну бабочку на вечір зняти.
В смислі?
Кажу, приїжджайте до нас на корпоратив, грошей заробите. Путін, давай перестанемо сваритися, я в честь цього скажу тобі комплімент.
Давай.
Путін, ти як відео з Тіктоку, тільки там залітають відоси, а ти родився по зальоту. Ти щось крім цих дурних шуточок знаєш вообще? Конечно. Україна — це Європа, для Путіна приготовили окопа.
Що це значить?
Йобаний по голові, вони походу за наш рахунок дзвонили.
Kurwa, co on robi?
Fotografuje ślimaka.
Оце зранку зробив собі чай. А хотів би зробити тобі куні.
Влада, тримай пляшку.
Зачем?
Тримай. Скомкай її сильно давай, пожмакай. От тепер ти бачиш, що відбувається із моїм серцем кожен раз, коли ми з тобою сваримось. А тепер подуй в неї сильно. Подуй. А зараз ми бачимо, що в принципі кожна проблема вирішується ротом.
Богдан.
Mr. Meth, you know how we do.
Вона чарку перехилила. Сразу видно леді.
Ебать. Чернигов. При Януковиче такого не было, ребята. Я в шоке. Зеленский, Вовчик, дякую. Вот так вот так вот.
Розмовляй нормально, бидло.
А я дозволяю своєму чоловікові бухати. По-перше, я розумію, що він би без 100 грам мене просто не витримав. По-друге, машина постійно в моєму розпорядженні. Беру, коли хочу, їду куди хочу, ніхто мене не контролює, бо він і так не годен. І взагалі, то ще хто знає, як то буде з тим газом зимою. Газу нема, а грітися якось треба. Того най з літа тренується.
Все, сука, боялись потерять работу, а я боялся найти работу, потому что, блядь, я люблю, блядь, гулять, бухать, ебаться, сука. А не вот это все, блядь. Пиздец какой-то, нахуй оно всралось, эта работа ебаная, блядь.
Чекай, бігом, с'ябив.
Putina, kurwę i skurwysyna. Jebać Putina, co